Привіт, мене звати Ірина Новосад, я комунікаційниця громадської платформи «Алгоритм дій», і сьогодні у нас в гостях Павло Євчук, продюсер, волонтер, сценарист, а також стендап-комік. Привіт!
Привіт.
Ми сьогодні робимо такий перший експериментальний наш відеоподкаст на YouTube-каналі «Алгоритму дій», тому, будь ласка, підписуйтесь на наш канал, ми будемо і надалі продовжувати запрошувати сюди цікавих гостей, спілкуватися з ними. І ми таку собі придумали умовну назву нашого відеоподкасту, це бізнесовський відеоподкаст, тому що якщо ви, можливо, бували часто у центрі «Дія.Бізнес» у Луцьку, то ви знаєте, що ці стіни – це якраз звідси. І ми хочемо розповідати про тих гостей, які приїздять до нас до Луцька. Чому ми хочемо розповідати про них? Тому що дуже часто, коли ми їх запрошуємо, вони нас питають, чому Луцьк? І от я би хотіла також почати з цього. Павло, чому Луцьк?
Ну, найближча область Волинська до Рівненської. Ну, типу, я проводжу воркшопи, щоб не просто розповісти, я ж це безкоштовно роблю. Я сюди безкоштовно приїхав за свої кошти. Я хочу знайти талановитих людей, які готові працювати зі мною. І Луцьк 70 кілометрів, вони зможуть їздити в Рівне працювати, я можу сюди приїжджати і робити воркшопи і працювати віддалено. Тому дуже комфортно, дуже комфортно з вами співпрацювати.
Клас. Скажи, будь ласка, я так розумію, так як ми дуже близько, Павло з Рівного, як ви вже могли зрозуміти, так як ми дуже близько, я так розумію, що ти часто тут буваєш. Взагалі твої такі перші враження від міста, коли ти вперше тут був, як воно міняється, не міняється, стоїть на місці, дуже цікаво почути твою думку.
Дуже багато новобудов, крутих новобудов, нестандартних, не просто новобудови, аби було. Я маю з чим порівнювати просто. І дуже прогресує місто в плані тому, що нам є чому повчитися. Наприклад, по QR-коду заплатити в транспорті. Це
У вас так не можна, ні?
можна тільки було Приватбанку, а зараз, типу, можна, у вас ніби будь-якими карточками можна.
Можливо, я не знаю, якщо чесно, я не їжджу.
От і дізналися, хто на авто сюди приїхав. Насправді є дуже багато цікавих штук, але я не дуже часто тут буваю. Ми були тільки на рахунок, коли стендапи були. І все. І є кілька друзів в Луцьку, з якими ми подружились, а так не дуже часто.
Зрозуміло. А я пам'ятаю, дивилася ваш стендап, і ви розповідали, що ви приїжджали сюди на авторинок. У мене виникло питання, це була правдива історія, чи це ви придумали <laughs> для того, щоб було веселіше?
Ні, було. Я купував авто не на авторинок, я розповідав стендап, як я купував авто для військових. Це у конкретної людини.
Ага, тут просто.
І це з Луцьку. Але в мене є і минуле до того, як стати сценаристом, продюсером. Я змінив 18 професій, і одна з них була торгувати автомобілями саме в Луцьку.
У вас же ж професія така, наскільки я пам'ятаю.
У мене диплом транспортного технікуму, механіка, так. У мене взагалі освіти сценариста, продюсера немає ніякої.
Давайте трішки поговоримо про це, тому що сьогодні ми напередодні лекції Павла записуємо це інтерв'ю. У вас сьогодні буде тема про те, як написати успішний сценарій, так, і його успішно продати, і взагалі, щоб він був бо ми про бізнес сьогодні, так, ще також маємо поговорити. Як, власне кажучи, це зробити? І взагалі, коли вперше я побачила цю тему, в мене виникло таке питання: ну, невже вона настільки широка, що може зібратися багато людей? Але реєстрацій дуже багато сьогодні. Так, у нас ми реєстрацію закрили давно вже. Чим ця тема може бути комерційно успішна?
Ну, я хотів би уточнити, не успішний сценарій, бо успіх сценарію може по-різному трактуватися. Що таке успішний сценарій? Це для одних це найдорожче його продати, для інших зібрати найбільшу аудиторію, для ще інших зібрати якісь нагороди в Україні, для ще інших нагороди за кордоном, визнання якесь міжнародне.
А для вас що?
Для мене що таке успішний сценарій? Хороше питання. Хороше питання, тому що я на етапі, коли це змінюється, мої цілі. Раніше це було виключно бізнес, і для мене був успіх – це рейтинги на телеканалах, моя заробітна плата і те, скільки я отримую грошей за серію. Зараз успіх трішечки змінився, тому що хочеться бігти не за фінансовою частиною цієї професії, а за якістю. І аудиторія, і гроші прийдуть з часом з якістю.
Це правда, що, можливо, це моє суб'єктивне враження, але це правда, що якщо поганий сценарій, то, власне кажучи, його не врятують хороші актори і хороший режисер, і інша команда знімальна. Що, неправда?
Неправда. Неправда.
Можна з поганим сценарієм знімати?
Можна абсолютно все, що завгодно.
<laughs>
В реаліях кіноіндустрії нашої може на будь-якому етапі щось піти не так. Абсолютно. Буває, просто беремо одну людину, яка планує яку сцену за якою знімати, все йде шкереберть, перевироботка в 10 годин, всі працюють 22 години на добу, де 2 години просто <laughs> лишається все. І тоді все, і видихаються і актори, і група незадоволена, і все знімається вже просто на колінках. Тому в будь-якому випадку сценарій можна врятувати акторами і режисером, бо режисер на майданчику може переписувати це все. Сценарій можна, хороший сценарій так само можна на майданчику зганьбити, як тільки можливо. Від акторів багато що залежить, і від всіх, повністю від всіх, абсолютно.
Зрозуміло. Якщо ми говоримо загалом в Україні, яка ситуація з сценаристами? От, наприклад, в Сполучених Штатах Америки є гільдія сценаристів, так? Чи є щось подібне в Україні? І взагалі, наскільки цей ринок насичений чи ні, і наскільки він привабливий як професія?
Я не розумію, наскільки ринок насичений, тому що я не розумію, як оцінювати взагалі цей ринок. Я не рахував кожного сценариста. Я знаю, що сценаристів багато, такі роботи багато. Якщо в мене завжди було таке правило, що якщо є сценарист, і він без роботи, то є питання, чому він без роботи.
Є питання до його таланту?
Можливо, не до таланту, можливо, до комунікації з людьми.
<laughs> А до чого?
Дуже важливо, щоб сценарист комунікував з усіма продакшенами, і йшов на контакт і з продюсерами, і з режисером, і переписував це все. І при цьому, щоб йому це подобалось, бо якщо йому це не буде подобатись, то він і буде писати так, що це недушевно буде. Тому треба входити в ситуацію, можливо, переписувати якісь сцени, входити в положення в разі економії, в одній локації переписувати. Потрібно деколи виїжджати на майданчик і щось допомагати, не втрачати логіку сценарію, тому що режисер часто дивиться на кадр і комунікує з групою, а тобі ще треба дивитись за логікою, щоб коли це все з'єднається вкупі, ти ж вже давно це все прописував, ти вже давно знаєш. Тому щоб ти підсказав режисеру, що дивіться, а ми в попередній сцені, він заходив з бутербродом, з ікрою, а тут він з ковбасою вийшов через склейку. Як так вийшло? Давайте знайдемо якусь логіку. Тобто це від самої людини залежить. І я дуже...
Від включеності в процес, я так розумію.
Так. І я дуже обережно відношусь до людей, які без роботи. Мені краще працювати і вчити нових людей, які хочуть цього, ніж досвідчені сценаристи, які без роботи, тому що ну, у них вони вже сформовані особистості, і вони мають свій досвід, і вони можуть ними менше важче керувати в плані цього, тому що вони самі все знають.
Керувати?
А для мене сценарист – це той, що... Ну, це виконавець. Є замовник, є виконавець. Це як в будь-якому бізнесі успішному, де ти маєш поставити свої обмеження. Ти не маєш... В тебе замовили ось такий продукт, будь ласка, будь добр, зроби такий продукт.
А як же ж, типу, ми творчі люди, там <laughs> такі всякі штуки.
Я не вірю в цю творчість. Для мене це більше ремесло, ніж творчість.
Угу.
Тому що є замовник, є виконавець, і ти повинен зробити для замовника так, щоб знайти компроміс, щоб це і тобі подобалось, тоді це буде хороший продукт, і щоб сподобалось замовнику.
Окей, умовно, давайте уявимо, що я хочу завтра почати писати сценарій і стати сценаристкою. Що мені треба зробити? От я нічого не знаю, нічого не вмію, індустрії не знаю, ну, маю бажання, трошки вмію писати, наприклад, <laughs> допустимо. Що мені?
Просто писати.
Просто писати. Ну, куди мені йти? Ну, я написала, що далі?
До мене йти.
До вас іти. Все.
Приходьте до мене.
Всі почули.
Якщо ви хочете писати, так, обов'язково пишіть мені, приходьте, будемо пробувати. Я пояснюю елементарні формули, Ну, сам сценарій, я просто така людина прагматична, я не вірю в талант, я не вірю в талант, я ще раз переговорю, бо <laughs> зачепив. Я не вірю в талант, я не вірю в якісь бачення, там Бог торкнувся до його пальчиків, він написав хороший сценарій. Ні, це як і будь-яка робота. І люди, талановиті люди, успішні люди, це просто наслідок їхньої праці. Якщо ви дивитесь на роботу боксера як Кличка, Кличка як боксера, якщо ви дивитесь на Бекхема, якщо ви дивитесь на Шевченка, то це не означає, що це талант, це праця. Якщо ми будемо дивитись на людину, як вона прийшла до цього шляху, якщо ви будете таку саму кількість годин витрачати на навчання, то ви так само можете стати і Бекхемом, і Шевченком, і Кличком, і прекрасним сценаристом. Просто треба витрачати свій час, жертвувати своїм часом.
Я тут тисячу плюсиків, сердечок вам посилаю, бо абсолютно так само вважаю, що треба просто відточувати, відточувати. Напевно, якби кожен з нас стільки ударів по м'ячику зробив, скільки Шевченко чи Бекхем, то ми б також <laughs> могли називатися класними футболістами. Ну, 100%.
Але у нас є ще лінь, у нас є ще страхи, у нас є ще комплекси, у нас є ще дуже багато але, яке заважає нам чогось добитися. Тому треба зрозуміти от мотивацію. І хочеться передати вашим глядачам, що якщо ви не думаєте, якщо ви постійно думаєте, що в мене не вийде, а що якщо я витрачу цей час і в мене теж нічого не вийде, а я просто згаю час. А що якщо завтра щось мене там заберуть, ще щось квартиру, а мені вже відразу треба гроші. Оце безкінечність. Саме головне зрозуміти, що ви хочете. А якщо ви не розумієте, що ви хочете, не виходьте з дому. Просто сидіть вдома і прийдіть самі, чого ви хочете. Вам не треба психолог, вам не треба нікого. Що ви хочете взагалі? От до цього зрозумієте, що ви хочете, і потім, а що я для цього роблю? І все, і треба робити.
Закриваємо цей блок, грубо кажучи, я все зрозуміла. Хочете писати сценарій, пишете і скидаєте Павлу. Можна куди писати? В Інстаграм?
В Інстаграмі я найактивніший, так, можна Телеграм, у мене там відкриті.
В Інстаграм. Угу.
Або до вас. Ви ж передасте?
Да, можна до нас, а ми передамо 100%. Це гарна дуже ідея. Як вони з'явилися в твоєму житті і як взагалі я дуже таку слухала один з твоїх стендапів, і там ти розповідав про те, як тебе переконували перейти на російську мову. Це правда, я так розумію, да? І ви все-таки вирішили з командою чи з своїми колегами, я так тоді не зрозуміла до кінця, з ким саме ви вирішили робити все-таки україномовний стендап, і насправді, ну, це дуже круто, дякую вам за це. І насправді стендапи дуже смішні. Я дивилася, я стендапи не люблю, ну не те, що не люблю, я просто їх ніколи раніше не дивилася. І тут якби знаємо, що приїздиш ти, і треба подивитися, і я така заліпла, <laughs> ну там дуже довго я сиділа в них, вони реально дуже смішні.
<laughs>
І як з'явилися стендапи в твоєму житті?
Дякую, дуже приємно, що мої стендапи сподобались. Через сценаристику. Насправді, історія Моєї кар'єри проста, все через КВК, все через Лігу сміху. Мені запропонували роботу в Києві, писати сценарії. Звісно, на той час, це було 10 років тому, майже дуже маленький відсоток працював українською мовою. У мене керівники були з Білорусі, і вони мене просили, типу, писати сценарії російською, тому що вони не розуміють української.
А тобі ок було російською тоді писати?
Абсолютно ні.
Угу.
Оце перший, здрасте, а що делать? І взагалі не розумів взагалі. І мене, ну, казали, це один критерій був людей, які розуміють гумор. Якщо ти хочеш працювати у нас, будь ласка, працюй російською. І я 10 років тому, це скільки?
То це ж було не так давно, ну, по суті. Ну, 2014 рік.
Перед Євромайданом, перед війною, так, і навіть 12 вже років, так.
Перед війною? Угу. Угу.
Тому що тоді все, що робилось в Україні, знімалось російською мовою. А чому? Тому що можна буде продати потім в сусідні регіони і тільки так якось окупити продукт. Це вся бізнес-схема була зрозуміла, але шкода, я був єдиним на 30 чоловік в авторській групі україномовним.
Це де саме була ця авторська група? Це якийсь продакшн, телеканал?
Вавьорка Продакшн, СТБ, IQ Production, новий канал.
Угу.
Починав я з IQ Production, а це все в Києві було.
Угу.
Будь-який продакшн, звичайно, я там був єдиний україномовний. І мені доводилося вечорами вчити російську мову.
Тортури такі.
І я вчив, у мене було дуже багато помилок, але я...
Я тебе розумію, така маленька автопримарка. Я свого часу, я сама лучанка, але свого часу переїхала жити в Севастополь і там працювала на телебаченні ведучою і на державному телебаченні, на хвилиночку.
Угу.
І я також там вела програму російською мовою, і я також себе ламала, і це було дуже важко. Я тебе дуже прекрасно розумію.
Мені так було важко говорити ще й, бо нам треба було захищати. Це не просто писати і віддав. Ти мав вийти перед всіма 30 сценаристами російськомовними і читати, відіграти російською. І в мене це погано виходило, і мої сценарії ніхто не вірив, тому що я от так от читаю їх. І це неправдиво. А я не знаю, як російською живо спілкуються, тільки по телебаченню там щось бачив, переклади якісь. І це було, да, це були тортури. Але я по чуть-чуть, по чуть-чуть адаптовувався, і реально мені було соромно за той час, але деколи я вже приїжджав до батьків, і деякі слова російські проскакували.
Угу.
А стендап з'явився під час цієї сценарки, коли я зрозумів, от є ще платформа, куди мої друзі ходять виступати, я хочу пожартувати українською.
Стендап, да.
І це був просто як вилив такий, боже, я от все українською, мені хлопають, я смішний українською, це все нормально. Тобто це просто підтримання було, типу, того, що я смішний не тільки в сценаріях, а взагалі об'єктивність людей. Бо ти відразу виходиш на аудиторію і відразу розумієш, це смішно чи не смішно. І коли мені в сценарії там казали, що це не смішно, я все одно розумів, що я смішний, тому що я виступаю і люди ходять на мої виступи.
Реагують.
Так. А під час повномасштабного я просто довго до того там 4-5 років не виступав зі стендапом, не бачив амбіцій ніяких.
Угу.
А потім під час повномасштабного нас військові попросили приїхати на полігон, виступити. І я приїхав, і я побачив, що всі сміються, і такий, так от, що зараз людям треба. І ми почали виступати. А коли вже з'явилось там дуже багато коміків і почалося дуже багато сценарної роботи, то я трішечки відійшов від стендап справ. Я думаю, сценаристів менше, я там більш корисніший, я туди.
То зараз ти менше їздиш, виступаєш, менше стендапів робиш.
Менше. Є, звичайно, люди, які кажуть, боже, там військовий приїхав на ротацію.
Ми сумуємо за тобою. <laughs>
Він зробив пропозицію дівчини військовий і кликав мене на корпоратив, там маленьке свято, 20 чоловік до себе на весілля. Ну як я не приїду? Ну поїду, виступлю, звичайно, якщо вони вже мене хочуть, якщо він дивився мої рілси. Тому такі дуже маленькі виступи, де дуже мене чекають. А так, бачу себе поки що в сценарці, в волонтерстві. І ще є плани, які поки не говорю.
Угу. Це якісь таємнички. Ну нічого, ми підписалися вже, я підписалася вже на Інстаграм, то я буду слідкувати.
<laughs>
<laughs> Ви також підписуйтеся і на Інстаграм, і на Ютуб канал, і слідкуйте за нами, підтримуйте Павла і реагуйте на те, що ми робимо, тому що мені здається, що зворотній зв'язок в таких професіях дуже важливий. Скажи, стендап десь триває 10, 15, 20 хвилин, так? Правильно? Десь приблизно так по хронометражу. Скажи, от мені було цікаво, це репетиція перед цим, це ти написав сценарій, вивчив, чи це якась імпровізація, чи це, ну, але в тебе є, я бачила просто різні записи і є одинакові стендапи. Як це відбувається, сам цей творчий процес? І, ну, він творчий, але він і також робочий, як ти кажеш, ремесло.
Це від людини залежить, хто виступає. Він може на ходу щось придумувати, він може в голові придумувати і запам'ятати, і потім розкручувати, накидати жарти. Він може, так як і я, писати на листочку, дописувати, переписувати, переписувати і потім читати. Не дуже цікава, можливо, для мене історія, тому що це також дуже нудно і сумно, коли ти просто з сумним обличчям ці жарти пишеш, ти думаєш, угу, смішно, має бути смішно. Потім йдеш на відкритий мікрофон, перевіряєш. Люди сміються. Ага, тут засміялись, тут не засміялись.
Добре, галочка.
Тут не засміялись, значить треба переписати. Є в кожному місті, і у вас в місті в Луцьку є відкриті мікрофони, куди кожен може бажаючи прийти і перевірити, що він смішне написав. Смішно лишив, не смішно, не лишив. І ти лишаєш тільки смішне-смішне, і потім виступаєш на великих концертах, таких, як у вас в Проміні ми виступали.
Угу.
І так, да, і потім їдемо в тур уже з смішним матеріалом.
Ти часто жартуєш про свою дочку і свою дружину. Вони окей до цього ставляться? Ну, дочка, напевно, їй подобається. Ну, ти її вплітаєш в сценарії, а от дружина, я так послухала, думаю, блін, якби мій чоловік був стендап-коміком, напевно, я б не хотіла, щоб він про мене жартував.
Ні, навпаки, навпаки. Моя дружина дуже рада, що вона своїм життям, своїми манерами може якось допомогти мені в творчості, і ми вже одружені 10 років, тому абсолютно всі 10 років я жартую, і це нормально.
Твоя волонтерська робота, вона також дуже велика, об'ємна, також слідкувала, дивилася. І ти навіть нещодавно проводив таку одиничну акцію, також з дочкою своєю ви виходили. Що ви робили? Розкажи, і для чого ви це робили, щоб просто глядачі розуміли.
Що саме? Було дуже багато акцій просто з дочкою.
Тоді давай будемо по черзі про них розповідати. Я просто бачила дуже багато сюжетів на вашому місцевому телеканалі про те, як ти виходив біля дороги з плакатиком один і якось ти ще виходив з дочкою.
Угу. Ох, це зараз біль така зараз підніметься. Можу затягнути вам ефір.
Чому? <laughs> Будемо до ночі сидіти говорити.
У мене тут палає так взагалі за нашу владу рівненську, взагалі за місцевість самоврядування. Так, я відчуваю несправедливість. За 2 роки повномасштабного вторгнення, за 2 роки, поки я втрачаю друзів, поки я допомагаю іншим, я відчуваю несправедливість, чому люди витрачають гроші на бруківку, на меморіали, на шліфування якихось меморіалів, на саджання квіточок. У нас війна в країні. Ну, треба все зрівнювати, а що потрібно військовим. В пріоритеті треба військових. Якщо тут ніхто не вмре від якихось ремонтів сходинок, то треба для військових. Мені так, я взагалі хочу достукатись до влади, і постійно влада наша Рівного виділила там 3,5 мільярди гривень на самоврядування у 2024 році, з яких 100 мільйонів тільки змогли, кажуть, більше не можемо виділити на військовослужбовців. І я переглянув, мене запросили на сесію, я зустрічаюся з депутатами, я переглянув, на що хочуть витратити. І там та сама бруківка, той самий ремонт площі. Я такий, да ви чого? Ну вас не навчив нічого 23-й рік, 24-й.
І що вони пояснюють, що вони кажуть?
Вони кажуть, ну це зарання. Ну вони часто уходять від питань, а хто, а кого лишати на роботах, а з голоду повмирають люди. Да яка різниця, якщо тут людина в безпеці і вона нічого не робить для перемоги для військових, то є питання, чого вона тут знаходиться. У мене так це все палає. У нас виділені, уявляєте, у нас в Рівному купили електромобіль маленький, такий, як клюшки в гольфі перевозять, на кладовище.
Угу.
Типу допомагати якимось людям, яким важко ходити по кладовищу.
Угу.
І на утримання цього автомобіля одного на кладовище виділили 800 тисяч гривень.
800 тисяч гривень?
800 тисяч гривень на утримання. А може, треба, ну...
Почекай, у мене ще питання. Окей, я просто не була на кладовищі в Рівному, а там є місце, доріжки, щоб їздив цей електромобіль?
Це окреме питання, далеко не всіх.
Тобто вони ще виділили на дорогу, та, на доріжки?
Це просто така біль. Я просто подивився, на що вони витратили в попередньому році. В 23-му я подивився на ці зупинки. Ну, тобто, ми не виділили, ми не купили комусь з військових автомобіль, тому що комусь на там вулиці Андрія Мельника щоки надуває, коли він чекає 5 хвилин маршрутку. Ну, це я абсолютно не розумію.
Ну, скажи, чи ти відчуваєш, що воно якимось чином міняється? Тому що в нас в Луцьку також були подібні акції, але, ну, на мою дуже суб'єктивну думку, є такий прогрес і конструктив. Тобто у нас набагато більше грошей виділили, ніж у вас на підтримку військових, і є багато речей, які відбуваються реально позитивно. І так як я також в волонтерському середовищі, я бачу точно, що те, що допомагають різні там органи місцевого самоврядування і представники виконавчої влади, все одно воно так чи інакше доходить туди до фронту, тобто до тих військових, які саме з Волині, і не тільки з Волині, і доходить. Тобто, ну, я не можу сказати, що я не бачу саме на Волині якогось прогресу. Чи є в тебе відчуття, що все-таки воно покращується, оці твої акції, вони дають результат?
Тиск суспільства однозначно змінює. Однозначно на краще. Ну, можна ж побачити 2004 і 2014 рік. Тиск суспільства, головне, не треба кожному типу сидіти, а й там без мене впораються. Кожен голос важливий, кожна петиція важлива, кожен вихід, як ми з дочкою виходимо з плакатами «Гроші на ЗСУ», кожна акція. Я не скажу, що завдяки мені, але в тому ж числі через тиск суспільства зняли з посади мера голови Рівного Олександра Третяка. І вчора стало відомо, що сьогодні ДБР проводить обшуки у виконуючого обов'язки мера Рівного Віктора Володимировича Шакирзяна. Тому тиск суспільства саме головне. Владою України є народ. І воно досі продовжується. Без народу нічого не буде. Тому, будь ласка, не нехтуйте, не нехтуйте. Якщо у вас щось проявляється, якесь незадоволення, потрібно щось робити, а не просто в інтернеті писати, а, все рівно вкрадуть, це все. Ми можемо все змінити. Абсолютно. Треба зрозуміти алгоритм дій, що робити, і прийдемо до цього.
І на завершення питання про те, як ти поєднуєш оці всі свої сфери життя. Це сценарії, це те, що ти їх пишеш, це така, ну, грубо кажучи, entertainment, так, це волонтерство, і це така суспільна, навіть політична якась робота, яку ти робиш. Як це все поєднується?
Сам в шоці.
<laughs> Що ти, ну не знаю, можливо, ти дасиш якийсь рецепт, тому що, дивись, сьогодні насправді ти можеш дивитися на людину і думати, що о, в неї все класно, вона там пише сценарії, там, не знаю, чи робить зуби, чи знімає відео, чи ще якісь штуки робить, та, що вона успішна в бізнесі, але насправді друга половина її життя — це може бути реально пошук машин, дронів, виготовлення тих самих дронів.
Я не знаю.
Тобто, як пояснити людям, що не все, грубо кажучи, на поверхні, так? І друге, це як дати, можливо, якусь пораду, як збалансувати і не вмерти <laughs> від виснаження емоційного, як нам триматися і боротися далі.
Щоб не вмерти від виснаження, потрібно закритися в кімнаті і дати питання, а що ти хочеш і що ти для цього робиш. Що стосується мене, то я абсолютно не знаю, як так. Я не знаю. Ну, тобто, мені здається, в мене немає вибору. Мені дружина постійно каже, ти маєш щось лишити, ти маєш на чомусь одному зосередитись, бо увага розсіюється, ну і типу недосипи, і я об'єктивно погано виглядаю. Ви бачили б мене до повномасштабного, боже, який я красивий був. А зараз, ну, абсолютно, я відмовився від всіх барбершопів, від всіх косметологічних штук, від всіх, ну, я вже 2 роки сам себе стрижу. І це я, ну, для себе, морально, я не знаю, як потім в очі дивитись тим самим друзям військовим. При цьому я сам, типу, не ховаюсь від повісток, я, ну, прийде час, я військовим навпаки кажу, мені треба йти. Вони кажуть, ти поки привези нам машину, <laughs>
<laughs> Від тебе більше користі в машині.
зроби нам 4 дрони, а потім поговоримо.
Да?
Іди там до влади, виділи ще 500 мільйонів і потім поговоримо. Ти давай там це. Я кажу, може мені, ну, типу, по совісті було б легше, якби я просто був би військовим і це. Ні-ні-ні-ні-ні. Я не знаю, як це все зробити.
Як ти це витримуєш? Як ти думаєш, що тобі допомагає?
Да, в мене просто немає вибору. У мене просто немає вибору.
Але щось тебе тримає, щось тобі допомагає.
Мої друзі військові, які там, і я розумію, що в мене немає права просто зупинитися. Я дуже вдячний людям, які 10 років тому дали шанс випускнику автотранспортного технікуму, який ночами розвозив молоко по регіоні, написати жарти і поїхати в Київ. І це все. Я хочу бути зараз для таких молодих амбіційних студентів тою самою людиною, яка колись у мене була, типу, 10 років тому. Я надіюсь, у них все вийде, і я тому і займаюсь навчанням Рівне, Волинь, людей, які не в Києві, бо в Києві тільки індустрія. Хотілося б частину індустрії привести на регіони, тому що тут талановиті люди.
У нас тут дуже спільна мета, тому що в алгоритму дій якраз одна з цілей – це побудова креативного хабу. Тому я думаю, що ми ще десь будемо перетинатися в цій сфері. Дуже дякую тобі за те, що приділив стільки часу. Думаю, що все буде успішно. Нехай усі наші волонтерські збори закриваються дуже швидко, всі наші вороги швидко загинуть.
І бажаю тобі успіху, і щоб в тебе було багато талановитих класних студентів і колег.
Дуже дякую вам за те, що ви робите. Дуже дякую, що надихаєте, даєте простір, тому що це дуже важливо, що є студенти мають куди прийти і знають, що їх чекають і їх підтримають. Тому ми один одного повинні підтримувати, і я впевнений, що ми ще разом попрацюємо.
Супер, дякую тобі.
Дякую.
Дякую, па.